Чому зайчик Стибко навчився носити капелюшок на сонці? Жив був у великому місті допитливий зайчик на ім'я Стибко. Він мав чудову світлу руду шубку, великі карі очі і був дуже активним і веселим. Найбільше Стибко любив сонячні дні, коли можна було гратися на галявині та бігати з друзями. Одного літнього ранку зайчик прокинувся, виглянув у віконце і побачив, що сонце яскраво світить. «Який чудовий день!» – вигукнув зайчик і побіг на вулицю, навіть не подумавши одягнути капелюшок. На галявині вже весело гралися білочка Марічка, ведмежатко Бублик і їжачок Пухнастик. «Привіт, друзі, можна я до вас приєднаюся?» – запитав Стибко. «Звісно, приєднуйся», – радісно відповіли друзі. Вони гралися у квача, хованки, ловили метеликів і весело бігали по галявині. Сонце тим часом піднімалося все вище і ставало дедалі спекотніше. Але зайчик Стибко не звертав на це уваги. Він продовжував бігати і гратися, адже йому було дуже весело. Згодом друзі вирішили перепочити у затінку великого дуба. «Стибко, йди до нас у тінь, сонце дуже яскраве», – покликала білочка Марічка. «Я зовсім не втомився, мені подобається бігати», – відповів зайчик і продовжив гратися сам. Та незабаром зайчик відчув, що голова в нього почала боліти. У нього закрутилася голівка, і він присів на травичку. «Що сталося, Стибко?» – занепокоївся їжачок Пухнастик, помітивши, що друг засумував. «Не знаю, у мене болить голівка і мені погано», – відповів зайчик. Друзі швидко підбігли до нього, а ведмежатко Бублик зрозумів, у чому справа. Стибко перегрівся на сонці, адже він без капелюшка. Друзі швиденько перенесли зайчика у прохолодний затінок. Їжачок побіг по холодну воду, а білочка знайшла великий листок і накрила ним голову Стибка. Зовсім скоро зайчику стало краще, і він щиро подякував друзям за турботу. «Тепер я зрозумів, як важливо носити капелюшок», – сказав він. «Я більше ніколи не піду на сонце без нього». Наступного дня Стибко прокинувся і першим ділом одягнув капелюшка. Він був дуже красивий і зручний, тому зайчику навіть сподобалося його носити. Він вийшов на вулицю і побачив, що його друзі теж прийшли з капелюшками.
Молодець, Стибко, похвалила його білочка Марічка. Тепер ти завжди будеш у безпеці. З того дня зайчик не тільки носив капелюшка сам, але й нагадував іншим звірятам у лісі про важливість головного убору. Одного разу, коли зайчик зі своїми друзями вирушив на прогулянку до озера, вони зустріли лисеня Тишка, який теж грався під спекотним сонцем без капелюшка. Тишко, одягни, будь ласка, капелюшка, сьогодні дуже спекотно, порадив йому Стибко. Мені не жарко, навіщо мені капелюшок? Відповів Тишко. Так і я колись думав, почав розповідати Стибко. Але одного разу мені стало дуже погано, і я зрозумів, наскільки важливо захищати голову від сонця. Тишко послухав історію зайчика і погодився одягти головний убір. Вже за кілька годин він подякував Стипкові. Ти мав рацію, капелюшок справді потрібний. З того дня усі звірята в казковому лісі завжди пам'ятали про цю важливу пораду. Вони гралися, гуляли і веселилися у сонячні дні тільки у капелюшках або панамках. Завдяки цьому вони завжди були здоровими та щасливими. Отже, любі діти, пам'ятайте, у спекотні сонячні дні дуже важливо одягати капелюшок або панамку, адже це захистить вас від перегріву та зробить прогулянку приємною і безпечною. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!